Так було до війни. Над водою, над селом, над полем літали кулі. На це плесо сідали гідроплани, люди відпочивали на березі. Багато хто із своїми улюбленцями гуляв березняком, а зараз все по-іншому. Зараз на екрані ви бачите щасливе довоєнне життя. Ніхто і в думці не мав, що на нас нападуть, що ми комусь мішаємо. Ну що ж, так буває. Дорогі друзі, в цьому відео я хотіла познайомити вас із красотами рідного краю. Хочеться ще більше цінувати те, що в нас є, цю красу, цю природу, ці чарівні звуки співу птиць, ці краєвиди, сміх дітей. Дорогі друзі, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу.